Тут ми говоримо про е, російський бізнес. Є тут ще Дмитро Фірташ, якому оголосили підозру сьогодні. Як виявилося, прес-служба ес бе у це все підтвердила. Підозра стосується привласнення майна і особливо вели-, у особливо великих розмірах. І також це стосується топ-менеджменту його компаній, серед яких регіональна газова компанія і «Є-енергія» та п'ять, ще п'ять, п'ятьом очільникам облгазів. Ну і ми бачимо ось цю інфографіку від Служби безпеки, як це все і скільки збитків Україна понесла через ці дії, вимірюється це у мільярди гривень. Перспектива ось цих справ, і якщо ви можете це прокоментувати, і становище Фірташа нині яке?
Ви знаєте, ну, чесно кажучи, я вже звик до того, що органи правопорядку і прокуратури навчилися робити дуже гарні відео, на яких компілюються там аудіозаписи, якісь, знаєте, таємна зйомка та, та інші матеріали досудового розслідування. Робляться гарні інфографіки, з яких, в принципі, все зрозуміло. Тобто от інфографіку ви тільки що продемонстрували, вона нічим не гірша, ніж там журналісти-розслідувачі роблять інфографіки. Мені подобається. Єдине, що мені як е, українцю не подобається, що я не бачу вироків з конфіскації, тому що той самий Фірташ, ну слухайте, він е, затриманий в Відні у дві тисячі сімнадцятому році, він сидить там під е, домашнім арештом, нікуди не рухається з того часу, то в мене виникає питання, як, як ця людина під домашнім арештом в Австрії зуміла організувати якісь е, великі, ну реально ж, і я вірю, що ці схеми є, та, тобто, ну, очевидно, що ці схеми є. Просто я ніяк не розумію, я збентежений, як це Фірташ під арештом, під такою пильною увагою і українських правоохоронних органів після чотирнадцятого року, і європейських, і в тому числі американських, які вимагали його екстрадицію, отак просто організовує багатомільярдні схеми в Україні. Мабуть, у нас, ну, зовсім ми тоді не захищені, в принципі, в питаннях фінансового моніторингу і в питаннях протидії олігархам, якщо навіть під домашнім арестом, арештом можна грабувати Україну. Тому я все ж таки, зважаючи, що Фірташа ми не перший день знаємо і не перший ефір про нього говоримо, мені все ж таки хотілося перейти вже від інфографік правоохоронних органів і від якихось аудіозаписів, з яких, ну, я не думаю, що хтось відкрив для себе секрет, хто такий Фірташ і чим він тут займався в газовій сфері в Україні. Мені все ж таки, ще раз кажу, хотілося б побачити конкретно вже вирок в суді, да, почитати його з обґрунтуванням, з конфіскацією, що конфіскували, яку це користь принесло державі, щоб просто такі справи е, вчергове не перетворились в якийсь перерозподіл схем і потоків всередині України.
Мгм.
Добре, ну нічого доброго, це в мене просто слово паразит. Ми будемо дякувати вам. <laughs> От, будемо спостерігати за тим, як, не знаю, душать чи придушують тих олігархів. Взагалі, як ви... О, давайте так. А що взагалі з олігархами в Україні? Це історія якась в позитивному ключі зараз рухається? Ми позбавляємось від цієї потихеньку олігархічної системи, чи воно не рухається?
Ре- Реєстр олігархів мав би бути створений, чи олігархів, в принципі, вже побороли, і що з ними відбулося?
Так.
Саме про українських олігархів говоримо.
Так.
Я, я думаю, ер ен бе о не поспішає створювати реєстр олігархів, тому що саме зараз відбуваються тектонічні зміни в економіці, на превеликий жаль, викликані війною, коли от ті старі олігархи, яких ми всі добре знаємо, таких як Коломойський, Жеваго, Ахметов, Фірташ, ну фактично їхній вплив і ресурси обнуляються, але в той же час з'являються нові можливості для нової когорти олігархів заробити як на схемах і активах старих олігархів, да, які от зараз якраз через кримінальні провадження дуже е, швидко перерозподіляються між різними бенефіціарами. З'являються нові можливості заробити на так званих воєнних схемах. От подивіться, що зараз відбувається на митниці, яка фактично залишилась без керівництва, і, відповідно, через кордон ідуть товари, і вже навіть е, депутати визнають, що вони, в принципі, парламентським контролем нічого зробити не можуть, тому що не, <laughs> нема керівництва митниці, немає кого контролювати депутатам, тому вони просто фіксують суми втрат для державного бюджету від митниці, або там тютюновий бізнес, азартний бізнес.
Угу.
Да, тобто з'являються, на превеликий жаль, звісно, з'являються нові схеми, які, на мою думку, призведуть до е, формування прізвищ е, нових олігархів, нових фінансово-промислових груп. І, можливо, тому ер ен бе о не поспішає з реєстром, щоб уже, знаєте, коли вже нові олігархи сформуються, тоді вже їх і опублікувати в новому реєстрі олігархів.
А от ви згадували, ви це сказали, нова когорта олігархів. Це хто може бути, чи хто вже й став?
А, дивіться, я не можу говорити по прізвищам, бо я просто ще ці прізвища сам не чув. Чув тільки про претендентів, але от той, хто сьогодні візьме під контроль митницю, хто сьогодні візьме під контроль порти, через які організовується зерновий коридор, хто сьогодні візьме під контроль податкову, яка дає дозвіл на рух підакцизних товарів. От. А хто візьме сьогодні органи, які регулюють азартні ігри, ну, ви знаєте, той і стане тією плеядою нових олігархів, які, які вже після воєнного стану почнуть акуратно скуповувати телеканали, спортивні клуби, в тому числі і політичні партії, з метою укорінитися в політичній системі України.
От мені ще здається, що дуже себе впевнено почуває такий олігарх, як Віктор Пінчук. Ось, ну просто що можна, чому так я думаю, оціночне судження, оскільки ми бачимо, наприклад, ну декларується деолігархізація, реєстри там олігархів і це все, а тут на прес-конференції, ну це вже ми це обговорювали, але просто ще хотілося б вашу думку почути з цього приводу, коли ми Віктора Пінчука побачили на прес-конференції ці останні у президента Зеленського, він там не як журналіст сидів, очевидно. Це наближення, чи це, ну ось таке відбувається словом.
Да, ну ви знаєте ж, Пінчук це відноситься а, до таких а, хитрих олігархів, які завжди могли домовитися з будь-якою владою в Україні за рахунок своїх культурних проєктів і дипломатичних зв'язків. Так, тобто Пінчук завжди, він ніколи це не приховував, він намагався продемонструвати, що він такий космополіт, що він має зв'язки серед політичної еліти Сполучених Штатів Америки, в Європейському Союзі.
Угу.
І тому він, в принципі, підкуповував цим будь-яку українську владу, коли от він проводив там Ялтинський е- форум, так, і він привозив туди відставних президентів, відставних міністрів країн Європейського Союзу. От, він завжди публікувався в провідних американських медіа зі своїм баченням, як розвиватися в Україні. А, тому, на мою думку, Пінчук сьогодні зайняв таку, і зараз, да, зайняв таку нішу, що, що він, скажімо, відступає в тінь від якихось своїх політичних амбіцій, політичних проєктів, що він собі такий місточок між Україною і Заходом і готовий допомагати під час війни владі, от знайти ті необхідні зв'язки на Заході. Однак, однак не виключено, що саме Пінчук залишиться єдиним старим олігархом, який буде все ж таки після воєнного стану внесений в реєстр олігархів, тому що всі бачать, що він свій вплив зберігає як на політику, так і має свої телеканали, які мають доступ до єдиного телемарафону, так і, в принципі, він е, зараз зберігає свої бізнес-позиції в Україні.
Почув.